Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні даю відповідь на запитання, які турбують наших глядачів. Отож, розпочнемо із запитання, які документи необхідні для оформлення відстрочки для вчителів. Варто розпочати з того, що відповідно до додатку номер п'ять постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яким встановлено вичерпний перелік документів для оформлення відстрочки від призову під час мобілізації, відповідно до перелічених підстав статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну політику та мобілізацію, передбачено чіткий перелік документів. Отож, для оформлення відстрочки на підставі пункту два частини три статті двадцять третьої цього закону для працівників загальної середньої освіти, тобто вчителів, які працюють у школах за основним місцем роботи не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки, необхідно в Т Ц К і С П принести чи надіслати поштою наступні документи. Перше – це заява, зразок якої є фіксований і можна його знайти в додатку номер чотири до п'ятсот шістдесятої постанови, а також бажано у двох екземплярах. Другий екземпляр завжди залишайте собі із відміткою про отримання в Т Ц К і С П. Другий документ – це копія паспорта, ідентифікаційного коду, копію довідки про реєстрацію місця проживання. Наступне – це копія військового квитка, а також довідка закладу освіти про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Її вам повинен видати директор школи. Наступне – це копія диплому про вищу освіту із додатками. І важливо, що всі документи можна занести в Т Ц К і С П особисто. Для цього при собі потрібно мати ор-, всі оригінали, але не віддавайте жодні оригінали, завжди їх залишайте собі. Вони вам необхідні будуть лише для їх пред'явлення. Або ж ви маєте право відправити документи Укрпоштою рекомендованим листом із повідомлення про вручення та описом вкладення. В такому випадку всі документи повинні бути попередньо нотаріально посвідчені. Обов'язково отримайте на пошті повідомлення про вручення вашого листа, тобто паперовий його варіант. Тоді від дати вручення протягом семи днів Т Ц К і С П мають винести рішення щодо розгляду вашої заяви. І важливо, що ви не підлягаєте мобілізації протягом усього періоду, доки Т Ц К і С П розглядає вашу заяву і ваші документи.
Наступне запитання – це які документи необхідні для відновлення втраченого техпаспорту. У випадку, коли ви втратили техпаспорт на автомобіль, вам необхідно звернутися до сервісного центру ем ве ес, де спочатку потрібно взяти талон на послугу, що називається перереєстрація транспортного засобу, або ж через функціонал є-запису в терміналі, що розташований в приміщенні сервісного центру ем ве ес. Документи для відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу необхідно наступні. Перше – це паспорт із відміткою про реєстрацію місця проживання, або ж ай ді-картка та витяг про місце проживання. Далі це довідка про реєстраційний номер облікової картки платника податків, так званий ідентифікаційний код. Наступне – це довіреність у разі звернення через уповноваженого представника, тобто якщо автомобіль вам не належить. Далі це довідка з поліції, якщо свідоцтво було викрадено. У Міністерстві внутрішніх справ розповіли, що для відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу не потрібно проходити експертне дослідження. Новий документ власник авто отримує в день звернення до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Далі перейдемо до запитання, в яких випадках ветерани та учасники бойових дій можуть не оформлювати автоцивілку на своє авто. Варто сказати те, що за загальним правилом власники автомобілів зобов'язані оформлювати поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, так звану автоцивілку. Однак для ветеранів та учасників бойових дій передбачено виняток. А саме у статті тринадцять Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів зазначено, що від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на території України звільняються. Перше – це учасники бойових дій. Далі – це постраждалі учасники Революції Гідності. Наступна категорія – це особи з інвалідністю внаслідок війни. І остання категорія – це особи з інвалідністю першої групи, які самостійно керують авто, а також особи, що керують транспортним засобом незалежно від групи інвалідності, якщо відповідно в автомобілі знаходиться власник авто із першою групою інвалідності. Зверніть увагу, що є зазначена пільга персоналізованою. Це означає, що обійтися без автоцивілки зазначені категорії осіб можуть лише у тому випадку, якщо особисто керують належним їм транспортними засобами. Якщо ж автомобілем, що належить ветерану, керуватиме особа без статусу учасника бойових дій, то вона має оформити автоцивілку.
Інакше працівники патрульної поліції матимуть право виписати їй штраф, а в разі Д Т П оплата збитків постраждалих буде відбуватися за рахунок такого водія. Автомобілі, що відносяться до категорій належних пільговим особам, варто вважати такі транспортні засоби, якими вони володіють не тільки на праві власності, але й на будь-якій іншій правовій підставі. До прикладу, договір підряду, оренди тощо. При цьому довіреність на кермування автомобілем не є такою підставою. Для підтвердження права на пільгу ветеранам необхідно мати при собі посвідчення учасника бойових дій та документи, що засвідчують право володіння чи користування авто. Далі до нас у редакцію часто звертаються громадяни із запитанням, чи може держава скасувати бронювання працівників підприємств. Треба сказати, що двадцять четвертого жовтня набула чинності постанова від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року дванадцять нуль чотири Кабінету міністрів, якою він вніс зміни до критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які віднесені до критичної інфраструктури. Так визначено, що орган, який прийняв рішення про визначення підприємства, установи, організації критично важливими в особливий період, а саме це відповідне профільне міністерство, у разі потреби проводить перевірку відповідності зазначеним критеріям та порядку протягом діяльності підприємства, установи, організації з дати прийняття рішення про визначення їх критичними. За результатами проведеної перевірки міністерство приймає одне з таких рішень. Перше – це про невідповідність зазначеним критеріям та порядку, а також скасовує їх статус критично важливих для функціонування економіки та життєдіяльності населення. І другий вид рішення – це про відповідність зазначеним критеріям та порядку і визначення їх критично важливими. Відтак, у випадку, коли підприємство втрачає статус критичної, бронь працівників такого підприємства автоматично скасовується. На цьому все. Дякую, що залишаєте свої запитання в редакції телеканалу «Конкурент ТВ» або звертаєтесь за номером, що бачите у себе на екранах. До зустрічі!